Покажу вам підсвіточку на Cross R C. Все перемикається з пульта, бачите, різні режими. Це от воно само такий режим такого блимання. Нічого не натискаю, воно само так працює. Далі ось такий режим. Просто це, можна сказати, стандартний, коли включається машинка, ось так. Такі типу габаритні вогні. Потім можете включити фари собі, можете включити собі ці лайтбари. Отут він в бампері, на даху. Тут є імітація лебідки. Це не справжня лебідка, але можна її сюди встановити. І ось такий ще режим. Це просто блимання в решітці. І от пішло це блимання по і фарам, і решітка. Ось таке. Ну, теж все цікаве, кому як більш подобається в різних режимах, в різних стилях, все це можна робити. Головне, що цей функціонал є, а там вже ви ним користуйтесь так, як вам більше того, як вам більше подобається.